І, друзі, зустрічаємо у продажу оригінальна Audi S три, це в нас п'ятнадцятий рік, два нуль бензин, коробка автомат, звісно ж, Quattro. В стокі має у нас триста десять кінських сил, авто у нас не шите. Має гарний білий перламутровий колір. По Америці у нас пошкодження по передньому правому крилі було замінено по оригіналу та пофарбовано чисто косметично. Має зовні S-Line, всередині також S-Line, гарні дев'ятнадцяті колеса, панорамна криша. Технічно авто після обслуговування, всі рідини замінено, цепок також було поміняно. Авто у нас дуже приближене до ідеального стану, тому раджу до перегляду. І так, друзі, поїхали по комплектації та по стану. Має ксенонове світло, лед підсвітку габаритів, передні, задні парктроніки, омивач фар також у нас присутній. Тормозюльки, звісно, вже есочні, гарні дев'ятнадцяті диски. Лобове скло у нас оригінальне, ціле, не міняне, датчик світла, датчик дощу присутній, панорамка у нас без дефектів, ціла та, до речі, також обслужена. Безключовий доступ, під ручками заклеєне у нас плівкою, сліпі зони також присутні. Звісно ж, повний електропакет, акустична система Bang, такі гарні есочні порожки, спортсалон у нас, електропривід двох передніх сидінь. До речі, по салону була зроблена ще хімчистка. Зрізане мультикермо у нас з управлінням коробки пелюстками, можна перемикати в активному режимі. Управління мультимедією, круїз-контроль також присутній, датчик світла та дощу. По мультимедії є підключення через Bluetooth, зашита вже наша українська мова, тому все буде зрозуміло. Камера заднього огляду також є. Двохзонний клімат-контроль, підігрів переднього ряду, є можливість вибирати режими керування як потрібно, або динамічно, або звичайно в економічному режимі. Коробочка у нас перемикається, запуск кнопкою, чорна стеля, панорамний люк. Далі пройдемо до заднього ряду. Також бачимо, акустика гарна. По салону у нас зовсім без зауважень. Все гарно виглядає, дефектів взагалі ніяких. лед підсвітка. Загрузка в багажник у нас також, до речі, заклеєна в плівку. Такий ліп-спойлер, есочний, її рідний. Багажник поглянемо. Він тут просторий у нас. Тут сховалась у нас, звісно ж, докаточка та всі потрібні ключики для цього. З іншої сторони поглянемо, як у нас. Також, як бачимо, все гарно. Салон у нас після хімчистки без дефектів взагалі. По кузову у нас один фарбований елемент, так вся в рідній фарбі. Як бачимо, все гарно, безпека у нас не спрацьовувала, тому ніяких зауважень не буде по автомобілю. Технічно обслужена без зауважень, по косметиці також ніяких нюансів немає. Раджу до перегляду.